Укропівські обжинки свято врожаю відбулося у Новоград-Волинському. На патріотичні обжинки з'їхалися сотні фермерів з навколишніх районів та областей. Подивитися, скуштувати та купити фермерську продукцію прийшли сотні людей. Ціни були помірними, тож товар розкупили швидко. Публіку на сцені розважали народні колективи, а людей пригощали духмяною, солодкою гарбузяною кашею.
100 кілограм зварили каші. Смачна, солодка.
Вони не просто потрібні, вони конче потрібні, тому що це є популяризація нашої продукції. Ми несемо його в народ, ми несемо його до людей.
До нас з'їхалися представники аграріїв, також фермери з усіх куточок області. Дуже приємно, тому що хочеться відзначити їхню роботу, їхню самовіддану працю, адже саме завдяки ним ми бачимо, що фермерство має розростатися завдяки їхній праці щоденній.